Зустріч із Богом, розповідає Юлія. У свої 22 роки я вперше почула Євангеліє Ісуса Христа. На той час ми жили на південному березі Криму в одному з наймальовничіших місць – місті Алушта. Якось нас запросили на весілля до родичів у Мелітополь. Під час застілля я побачила, як віруючі родичі благословляли молодят та молилися за їжу. Я слухала Слово Боже, яке вони проповідували, і попросила чоловіка відпустити мене з ними до церкви. Для мене було достатньо цього малого зерна істини, яке впало на добру землю і одразу стало рости у моєму серці. На зорі нового дня, коли втомлене весілля співало і гуляло, я чекала одного – коли ми поїдемо до церкви. Слава поїхав до церкви зі мною як охоронець. Відвідування живої церкви справило на мене величезне враження. Я зіткнулася з духовною реальністю, про яку не мала жодного уявлення. Під час прославлення, незалежно від моєї волі, я відчула трепет. Я була при здоровому глузді, але чітко відчувала силу, якій я не в силах була протистояти. Тремтіння тривало, і я запитала наших родичів, що зі мною відбувається. Вони відповіли, що Святий Дух торкається мене. Зараз я розумію, що в той момент у мені здригнулися гріх, смертельні болі та прокляття. Вся нечиста сила затремтіла, і я переживала це фізично. Вороги Ісуса зрозуміли, що я більше не є їхнім житлом, і їм доведеться покинути мене, щоб велика особистість, Святий Дух, назавжди оселився в мені. Як тільки пролунав заклик прийти до вівтаря тим, кому потрібне покаяння і прощення гріхів, я бігла, здригаючись від ридань і усвідомлення власної гріховності. Чоловік був такий збентежений, що хотів винести мене з церкви. Я пам'ятаю, що мене запитували: «Дівчино, у вас хтось помер? Чому ви так плачете?» Одне можу сказати, що тоді в мені померла моя грішна природа. Бог пробачив мої гріхи і дав мені нове народження від Святого Духа. Після цієї першої зустрічі з Богом у мене зникло хронічне захворювання легень, яке мучило мене з дитинства. У мене з'явилася мета і головний сенс життя – любити Ісуса, захоплюватися Його Словом і розповідати всім, що є Бог.
Духовна битва. Ефесян 6, 11, 12. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських, бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Я відчувала себе на полі бою, коли ми повернулися до нашого затишного Криму. Мої улюблені та рідні люди, мій чоловік та моя сім'я не знали особисто Ісуса Христа. Вони жили з непрощеними гріхами. Найбільше я хотіла, щоб вони стали новими творіннями, як і я. Поруч не було церкви та однодумців, тільки Біблія та Дух Святий стали моїми вірними наставниками. Я переказувала чоловікові, мамі та сестрі все, що читала в Біблії, розуміючи, що ворог наш – це диявол. Моя молитва була простою: Боже, зроби мого чоловіка пастором. Дух Святий навчив мене так молитися. Він надихав мене перекладати Біблію на вірші та оспівувати Слово Боже. Дух Святий дав мені здатність розуміти Слово Боже і проповідувати його найближчим родичам. Я не пам'ятаю, щоб у мене була депресія чи мене тягнуло до гріхів. Бог дав мені повну свободу від гріхів і наповнив моє життя сенсом завдяки Божому Слову. Ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас. Якось у мене дуже боліла голова, але я читала Біблію. Раптом, наче тепла олія, вилилася мені на голову. Біль тут же пройшов. Ще зачарована тим, що відбувається, я доторкнулася руками до щік і почула, як розмовляю незрозумілою, невідомою мені мовою. Того вечора ми гуляли з чоловіком красивим оглядовим майданчиком біля нашого будинку в Алушті. Насолоджуючись видом на гори та море, я весь час переводила тему розмови, повертаючись до мого духовного переживання. Славіку, щось є, якась сила зцілила мене сьогодні. Ну послухай мене, Бог реальний. Того дня Ісус хрестив мене Святим Духом. З того часу не минає дня, щоб я не молилася цією прекрасною духовною мовою. Жодного дня без Слова Божого, жодного дня без Його слави та чудес.
В результаті, через 4 місяці, слухаючи мої наповнені помазанням проповіді, мій чоловік, мама і сестра, а пізніше і батько, покаялися і хрестилися. Гріх був переможений Словом та Духом Божим. Дух Святий дав нам багато дарів. Це місіонерська пасторська праця, творчість, яка ллється через нас чоловіком з небес, це помазані пісні і великі творчі проекти з глибокими откровеннями, взятими прямо з проповідей Станіслава. Вони зцілюють і надихають багатьох. Помазання для служіння. Ми гостювали у рідних в Мелітополі. Лежачи в їдальні на дивані, я читала книгу про Духа Святого. Раптом диван піді мною почав гойдатися, як під час легкого землетрусу. Здивовано, я встала і зробила крок у вітальню, в якій на той час молилися родичі з деякими віруючими. Я відчула щільну атмосферу, яка не дала мені зробити далі ані кроку. «Оце так!» – вигукнула я. Наступної миті ноги ослабли, і я опинилася на колінах. Далі все розчинилося у реальній, насиченій Божій присутності. Час перестав існувати, це було справжнє поклоніння у дусі. Через роки рідні, які стали тоді свідками такого величного відвідування Божого, сказали: «Того дня Бог помазав тебе для місії в Придністров'ї і до краю землі. Ми думали, що Бог прийшов, тому що ми постили і молилися, але тепер розуміємо, що Його плани були набагато більшими, ніж наші думки». Дух Святий, прийшовши, обвинуватить світ за гріх. Через кілька днів після покаяння мого чоловіка ми святкували Пасху на Придністровському березі лиману з друзями Слави. Звична картина: галявина накрита, випивка, молодь веселиться. Але я дивлюся на всіх очима віри і бачу їх іншими людьми. Коли до мене підсів хлопець на підпитку і почав розповідати чергову історію, я сказала йому: «Який хороший вийде з тебе проповідник». Тоді він не зрозумів моїх слів, але, покаявшись, став проповідником. Тієї Пасхи, сидячи на зеленій траві, я насолоджувалася променями весняного сонця і спостерігала, як Слава прогулювався з Сашком уздовж лиману. Мій чоловік ще навіть не читав Біблію, але його проповідь була настільки сповнена вірою, що друг Олександр прохав його відкрити йому секрет, як же покаятися в гріхах.
Дружина Олександра, Наталя, з іншими дамами були агресивні, тому що її чоловік весь вечір слухав Слово Боже і, зрештою, залишивши її одну, поїхав зі славою. Пізніше ми часто приходили до Саші та Наталі у гості. Я пам'ятаю, як пояснювала їй, що є гріхом і як отримати прощення. Як це мій син не питиме вино і не ходитиме на дискотеки? Обурювалася Наталя. Ми не можемо дозволити собі другу дитину зараз. Це небажана вагітність. Святий Дух вів їх до покаяння через наші проповіді і дав їм народження згори. Ви можете прочитати історію цієї пасторської сім'ї у нашій книзі «Останні будуть першими». Вони пережили зустріч з Богом через Його Слово, були хрещені Святим Духом і увійшли в Божу волю. Плід Євангелія. Заради кількох душ ми переїхали з Криму до Придністров'я, і згодом тисячі людей здобули прощення гріхів через наш послух Богові. Ніхто не допомагав нам, не фінансував, не посилав нас на служіння. Це зробив Бог. Ісус особисто покликав нас, і це видно за результатом життя. Коли у важкодоступних для Євангелія регіонах насаджуються церкви і піднімаються посвячені лідери, це є показником роботи Духа Святого в нас. Ми часто стикалися з суперництвом, гордістю, засудженням, але ніколи не забували, хто наші вороги. Завжди намагалися бути зосередженими на волі Божій. У результаті побачили, як справдилося пророцтво. З півдня Придністров'я ми відправили місіонерів до Молдови, Румунії і по всьому регіону відкрилися церкви. Після багаторічної праці в Придністров'ї Бог повернув нас до України. Його наступною метою для нас була Одеса. Удвох ми розпочали церкву в місті біля моря, і Господь благословив нас. Дотримуючись незмінних принципів, забирати душі у диявола, вириваючи їх із цього світу, ми бачимо сьогодні зростаючу та процвітаючу церкву Слово Боже в Одесі і міжнародну місію. Служимо в Україні, виконуємо Божу волю посеред війни. Наше життя – це свідчення Божої благодаті та поразки всіх ворогів Христа.
Молитва. Ісусе, пробач мені за те, що я не знав Тебе і ходив своїми шляхами, погоджуючись жити в сліпоті. Господи, прости мені за всіх ідолів, яких я спорудив у своєму житті, і сам став як ідол. Я віддаю моє серце, душу, дух і тіло Тобі, Ісусе. Ти мій Господь та Цар. Духу Святий, постав печатку Твою в мій розум і серце. Знищи рабство гріха, прокляття, смерті, пекла, диявола, темряви, сліпоти в моєму житті, в ім'я Ісуса. Я утверджую в духовному світі нове царство, у моєму серці царство живого Бога. Я утверджую нову прописку у книзі життя. Я прошу Тебе, Господь, зафіксуй мою прописку і очисти моє життя, минуле, теперішнє, майбутнє, від усякого гріха і рабства, від усіх тенет і кайданів, пітьми та диявола. Я вже не раб, я дитя Господа, я у сім'ї Божій. Ісусе, я дякую Тобі за те, що Ти чуєш мене. Я прошу Тебе, наповни мене вогнем Святого Духа. Отче, немає іншого виходу. Вихід знаходиться лише у перемозі. І я утверджую перемогу Ісуса Христа. Я приймаю перемогу Ісуса Христа над цим світом та всім Його рабством. Я утверджую вихід із смерті, депресії, темряви, пекла, хвороб, проклять в ім'я Ісуса Христа. Я наступаю на всю ворожу силу. Я переходжу до наступу, тому що перемога дана. Я нове творіння в ім'я Ісуса. Нехай живе, чисте, неспотворене Євангеліє, що дає життя, наповнить мене. У Тобі, Ісусе, є життя та відповіді на всі запитання. Ти, Господи, є Альфа й Омега, початок і кінець. Я піднімаю прапор перемоги в ім'я Ісуса Христа. Немає більше жодної оборони, немає програшів, страху та страждань, відступів. Тільки Ти один переміг смерть та пекло. У присутності Христа смерть, пекло і диявол зазнають краху, відступаючи назад. Я проголошую поразку всіх ворогів Ісуса. Амінь.